Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Чи готові ви дізнатися, скільки грошей з'їдають ваші м'язи? Прагнучи ідеального тіла, ми часто забуваємо про свій гаманець. Щоденні витрати на харчування, зал, спортивні добавки, тренерів, і в якийсь момент цей спосіб життя починає виглядати як розкіш. Але чи це дійсно так? У цьому відео ми розберемося, як правильно розділити свій бюджет, щоб зберегти себе від лишніх витрат, і які інвестиції потрібно зробити у ваше здоров'я, щоб побачити реальні результати, а не лише дірку у вашій кишені. Давайте підсумуємо основні категорії витрат, на що ми зазвичай спрямовуємо свої фінанси в контексті спорту. І перше – це харчування, друге – це спортивне харчування та добавки, третє – це тренажерний зал, четверте – це відновлення та контроль здоров'я, п'яте – це спортивний одяг, взуття та аксесуари. Для того, щоб ще глибше зануритись в тему розумного розподілу бюджету, я розіб'ю це все на окремі відео, в яких розберемо кожну категорію окремо. Сьогодні наше відео буде присвячене харчуванню. Найважливіша і найзатратна складова, і вона у нас на першому місці у нашому списку витрат. Дослідження Euromonitor International каже, що в Україні в середньому на продукти харчування йде приблизно 42% всіх споживчих витрат, що у 6 разів більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Ці дослідження показують, що на продукти харчування ми витрачаємо приблизно рівно $110 в місяць на одну особу. Якщо ви регулярно тренуєтесь і маєте ціль тримати себе у формі, спалювати жир або набирати м'язову масу, то потреба в їжі зростає в рази, а саме в якісній їжі. Основна причина того – це те, що організму потрібно більше сировини для відновлення. Відповідно, витрати на їжу так само збільшуються. До прикладу, якщо б я не тренувався, то мої середні витрати на продукти сягали б приблизно 5-6 тисяч гривень в місяць при збалансованому харчуванні. Плюс-мінус вони відповідають тим цифрам, що я наводив раніше в статистиці. А коли додається 5 тренувань в тиждень і маючи ту саму ціль підтримувати себе у формі, то вартість вже збільшується до 8-10 тисяч гривень в місяць. Хтось скаже, це багато, а хтось скаже, що це навпаки мало. Напишіть, будь ласка, в коментарі свою думку та скільки на продукти в місяць чи в день витрачаєте ви, якщо, звичайно, рахували. До прикладу, ця цифра 4 роки тому при тих самих продуктах була майже вдвічі менша. На каналі навіть є відео. Я деколи заходжу під то відео, люблю читати коментарі, де ви пишете, йо-моє, які ціни у нас були колись. Але давайте повернемося до реальності. З інфляцією ціни на продукти космічно ростуть. І нам потрібно працювати більше і заробляти на порядок більше, щоб тримати свій рівень життя на тому самому рівні, що був раніше. Тому важливо заздалегідь планувати свій раціон до найменших деталей. Перед походом у магазин потрібно провести певну підготовку і зайнятися математикою.
Розраховуємо потребу БЖВ відносно наших цілей і поточного рівня активності. Використовуємо калькулятори калорійності, де ми вводимо основні наші дані і отримуємо готові значення білків, жирів та вуглеводів, які нам потрібні. Далі обираємо для себе продукти, з яких ми будемо отримувати ті самі білки, жири та вуглеводи. Обираємо ті, які нам смакують і по вартості підходять найкраще. Для простоти вибору я додав в таблицю найпоширеніші продукти і створив їхню харчову цінність на 100 грам продукту, а пізніше і ціну, але про це трішки згодом. Обираю декілька джерел високобілкових продуктів, декілька джерел високовуглеводних продуктів та декілька джерел жирів та харчових волокон. Прикидаємо, що з чим ми будемо вживати, і формуємо прийоми їжі. Всі складники я розділив на 4 прийоми їжі. Далі рахуємо кількість їжі, яку нам потрібно, щоб забезпечити нашу потребу в макросах. Маємо отримати ті значення, які ми порахували в калькуляторі калорій. Для цього в калькуляторі калорій додаємо всі продукти і підганяємо порції. Я це все діло роблю в табличці Google, яку створив для себе, для наших спонсорів та для патреонів, тому всі посилання будуть в описі. Для успішної реалізації рекомендую собі організувати мінімум 2-3 такі раціони, щоб мати певне різноманіття і щоб не було проблем з голодом. Далі рахуємо, чого і скільки нам потрібно на день. Потім цей кожен складник множимо на ту кількість днів, які ми будемо його вживати, і переходимо на крок номер 4, а саме
Купівля продуктів харчування.
я рекомендую робити вам закупи разово мінімум на 4-5 днів. Закупи на такий термін допоможуть вам уникнути спонтанних покупок, які ми робимо кожного дня, і в яких є лишні речі, які самі собою потрапляють в наш кошик і які ще далі відтягують нас від наших цілей. Коли ми платимо разово і багато, і за те, що нам потрібно, то сумарний місячний чек тоді на порядок менший, ніж чек великої кількості дрібних покупок, які ми хочемо і робимо кожного дня. Далі я прикидаю, що де візьму продукти, наприклад, які я буду юзати довгий час і які без проблем зберігаються, до прикладу, крупи, сухофрукти, горіхи, насіння, олії, протеїн, я купляю в спеціалізованих маркетах. І трохи більшу кількість, щоб мені стало десь приблизно на декілька тижнів-місяців. Це дозволяє закрити потребу надовше і, відповідно, зекономити. Іншим продуктам я надаю перевагу закупам онлайн. Це дуже зручно, економить час, який я пізніше потрачу на приготування. Плюс великі мережі мають свої сервіси доставки, і там ти можеш сортувати, фільтрувати різні категорії продуктів, які тобі потрібно, відповідно, вигідно їх і придбати. Плюс можна дивитися склад і не подразнювати свої смакові та нюхові рецептори, як, наприклад, у супермаркетах чи на ринку. Особливо, коли у тебе дієта, хто був на дієті, той мене прекрасно зрозуміє.
Але інколи я також можу піти в той самий магазин чи на ринок, якщо, наприклад, у мене є дефіцит одного або декількох продуктів, які потрібно зараз, але їх, на жаль, немає. Раніше я постійно скуповувався лише на ринках і у спеціалізованих магазинах, і скажу чесно, так навіть дешевше, але враховуючи часові затрати, поїдь, походи, вибери, постій в черзі, це все забирає дуже багато часу, сил, які я краще потрачу на те, що люблю більше, а саме приготування. При виборі продуктів я рекомендую робити акцент на сезонних продуктах, які у свій сезон завжди дешевші. Наприклад, в зимовий період вартість яєць зростає вдвічі, то логічно, що їх можна замінити на щось інше і трохи відпочити від них, а потім літом знову до них повернутися. Схожа історія з іншими овочами та фруктами. До прикладу, з середини весни до кінця літа авокадо дешевше в 2 рази, то логічно, що його тоді найкраще юзати. У літньо-весняний період деякі речі закриваються автоматично і безкоштовно. Привіт всім, хто з села. Село і оптові ринки – це чудова змога зекономити, але не завжди на це є час, як я говорив раніше. Крок номер 5. Приготування. Пам'ятаєте, ми рахували порції, і тепер треба буде їх дотримуватися, тому на допомогу приходять кухонні ваги. Аксесуар, без якого нікуди, якщо ви хочете ефективно використовувати свій бюджет. Контроль порцій дасть вам уявлення, чого і скільки потрібно, відповідно, ви не будете переплачувати або викидати продукти, які можуть спортитися, бо ви взяли їх відповідно забагато. Я купив чітко на 5 днів 3 кг м'яса там, або риби, зважив, розділив по порціях, посортував по контейнерах, відклав у холодильник чи морозильну камеру, потім витягнув, приготував, з'їв. Кожен продукт перед приготуванням зважується. Не на око, а на кухонних вагах. 120 г крупи, 200 г м'яса, 30 г горіхів, 5 мл оливкової олії, все чітко по грамах. Це просто дає змогу знати, чого і скільки вам треба. І робити потім коригування при, наприклад, зміні цілі стає на порядок легше. Тим самим ви не переїдаєте, не витрачаєте даремно продукти, відповідно і кошти також. Їжа має бути завжди в доступі. Я переважно працюю вдома, то вже декілька років практикую спосіб приготував, з'їв. Якщо я маю, наприклад, деякі справи, то я готую заздалегідь, щоб мати з собою. Коли активно зайнятий і знаю, що в мене не буде часу для приготування, то я готую на декілька днів. Важливо постійно забезпечити запас їжі, до якої буде доступ, чи то вдома, чи то на роботі, чи то на парах, чи то будь-де. Це дозволить вам уникнути відчуття голоду і не спонукатиме вас думати, що де можна замовити чи, наприклад, купити. Відповідно, це збереже вас від хаотичного харчування. Наприклад, не взяв з собою обід на роботу, був голодний і взяв велику шаурму за 250 гривень. І так 3 рази в тиждень, по 250-750 гривень. Або, наприклад, є звичка ходити на обід недалеко від роботи, в столовку чи, наприклад, в якийсь ресторан, де середній чек за обід в середньому 150 гривень.
За 5 днів 750 гривень. Множимо на 4 – 3000 гривень в місяць. І це лише за 20 прийомів або за 12 шаурмів. Цікаво, скільки б вийшло моїх прийомів їжі в цей прайс, так? То давайте перевіримо. Я додав ціни на 100 грам на кожен продукт, який купляю, і інтегрував їх у свій план харчування. Таким чином, коли я створюю свій прийом їжі, то я бачу його вартість. А середня вартість кожного мого прийому їжі в середньому від 40 до 150 гривень. А середня вартість раціону на день від 250 до 300 гривень. Таким чином, 3000 гривень ділимо на середню вартість мого обіду, бо саме його ми заміняли в наших прикладах, це 70 гривень, і отримуємо 42 прийоми їжі замість 20. Вдвічі більше. Звичайно, якщо справа доходить закрити всю потребу в їжі і не брати в цьому ніякої участі від закупки і до приготування, то можна харчуватися в закладах або, наприклад, скористатися сервісами доставки здорового харчування або, наприклад, послугами персонального шефа. Мій кейс в середньому виходить від 700 до 1000 гривень на день, що втричі перевищує мої нагальні витрати. Це, звичайно, на порядок смачніше і різноманітніше, але коли справа доходить до зовнішнього вигляду, то тут треба їжу розглядати не як ціль, а як засіб, де всі лишні витрати потрібно знизити до нуля, до чого вас і підводжу. Тому, якщо почати рахувати порції, закуплятися на тривалий час, закуплятися оптом і шукати де вигідно, закупляти сезонні продукти, забезпечити постійний доступ до їжі, відмовитися від харчування в закладах, то ви здивуєтеся, що ваші витрати на їжу будуть меншими, ніж були до того, а стан вашого зовнішнього вигляду, вашого здоров'я буде кращим, ніж будь-коли. А це гарний момент, щоб завершити це відео. Тому дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!